Привіт! На зв'язку Ivan Shevtsov, вітання з України. В сьогоднішньому відео я покажу вам, як запускати запланований контент в Instagram. Як можна запустити публікацію, яку ви тільки запланували, щоб відразу, як тільки публікація вийшла, вона відразу пішла в рекламу. Це може виявитись дуже крутою стратегією для вашого аккаунту. Представимо, що ви запланували, зробили класний Reels, запланували вихід цього Reels в певний день, і як тільки цей Reels вийшов, він відразу почав показуватись масово на аудиторію. До речі, це може стати тим фактором, який вплине на кількість переглядів, а також на охоплення, органічне охоплення ваших Reels. Так як будь-які алгоритми Instagram, YouTube, TikTok, вони дуже люблять, коли контент, який вийшов в перших 24 години, набирає максимальну кількість переглядів. І таким чином ви можете згенерувати цю кількість переглядів, запустивши в рекламу ваш контент. Давайте я вам покажу, а ви за це поставите вподобайку, підпишетесь на канал, якщо досі цього не зробили, а також напишете в коментарях, чи все у вас вийшло, чи ви використовуватимете цю опцію в вашому Instagram-аккаунті, або ж поділіться результатами, мені буде дуже цікаво. І так, для початку давайте розберемось, як же запланувати контент в Instagram. Для цього ми заходимо в Meta Business Suite. До речі, про те, як користуватись Meta Business Suite і що це таке, я вже розповідав в одному із відео. Посилання я залишу в описі, обов'язково передивіться після того, як додивитесь це відео, тому що Meta Business Suite дуже крутий інструмент. І так, ми заходимо в Meta Business Suite, ваша бізнес-сторінка вже має бути зв'язана з Інстаграмом. Далі заходимо в контент, і тут ми зараз будемо планувати нашу публікацію. Натискаємо на кнопочку «Створити допис». Далі ось тут ми обираємо, де ми будемо створювати допис, а ми виключаємо Facebook, залишаємо лише Instagram. Далі додаємо фото або відео. Ну і також пишемо ваш текст під публікацією. Що робимо далі? У нас є опублікувати, запланувати, зберегти чернетку. Використовуємо запланувати, обираємо, наприклад, там, я не знаю, 24, 9:06. І натискаємо «Запланувати». Нас відразу перекидує в планувальник. Ми бачимо, що тут є цей пост, який буде опублікований о 21:06. Ми натискаємо на цю публікацію, ми її можемо відредагувати ось тут, можемо дублювати, змінити час публікування, перемістити в чернетки і видалити, опублікувати зараз або просувати допис. Натискаємо «Просувати допис». І у нас з'являється нове меню. До речі, це меню ви можете побачити, якщо ви з ПК-версії з Інстаграму натиснете на кнопку «Просувати допис».
Так, таке є, дійсно. Ви тепер можете з Instagram, з ПК-версії запускати через кнопку. Але повертаємось до нашої публікації. Яку ми ціль обираємо? Звісно, ви кожен в себе обираєте або збільшити кількість повідомлень, або збільшити кількість відвідувань профілю, або збільшити кількість відвідувачів на сайті, в залежності від того, що ви і як публікуєте. Я ж планую отримувати більше відвідувань саме профілю. І тут уважно, реклама буде здійснюватись на той профіль, в якому ви запланували публікацію. І так, обираємо «Отримуєте більше відвідувань», тобто налаштування такі ж, як через кнопку «Просувати». Кнопка «Відкрити профіль в Instagram». Відкриється Instagram ось цей, який підключений був у нас до бізнес-сторінки. Спеціальна категорія «Ні». Хто бачитиме вашу рекламу? Створити власну аудиторію, якщо у вас такої немає. Ви створюєте, даєте назву, вибираєте стать, вибираєте вік, вибираєте розташування, в моєму випадку це Україна, і детальний таргетинг, це, наприклад, там маркетинг. Так, в моєму випадку ви обираєте ті інтереси, яким відповідає ваша аудиторія. І все, зберегти аудиторію, ця аудиторія у нас зберігається. Далі, тривалість реклами, кількість днів та денний бюджет, який ви ставите. Наприклад, ви хочете, щоб ваша публікація тривала 5 днів, денний бюджет при цьому буде $5, і тоді загалом ви потратите $25 за 5 днів. Або ж ви можете зменшити денний бюджет до $2, отримаєте плюс-мінус там 29-85 кліків від 29 кліків за $2 в день і зможете просувати. Далі все, що вам необхідно, це обрати спосіб оплати. В мене його немає, так як аккаунт тестовий, і натиснути «Просувати допис». Що ж буде відбуватись, коли ви натиснете «Просувати допис»? Відразу після публікації цей допис почне показуватись в рекламі. Коли ви просто тільки опублікували допис і пробуєте через кнопку «Просувати» запустити його в рекламу, то вам потрібно ще там доба, півдоби, можливо навіть 2 доби для того, щоб допис пройшов модерацію. А тут ви, запланувавши допис на певний день та відправивши його зарання проходити модерацію, він пройде модерацію до того, як опублікується в Instagram, і відразу після публікації буде запущений в рекламу. Для чого ж вам використовувати ось такий метод? Причому частина людей скаже, так в мене тільки телефон, навіщо мені ваш комп'ютер? Коли ви просто публікуєте в Instagram допис, от ви його зараз опублікували і відразу взяли, натиснули на кнопку «Просувати», давайте запустимо його в рекламу. Класно, все супер. Але допис опублікований, а на модерацію вашої реклами потрібно буде Можливо, півдоби, можливо, доба, можливо, декілька годин. І ось ці декілька годин можуть відігравати дуже важливу роль. Як швидко ваша публікація почне набирати перегляди. Особливо я рекомендую таким методом запускати саме Reels, саме відео. Такий метод, який я вам тільки що показав, дозволяє вам зарання пройти модерацію. І як тільки публікація стане доступною в Instagram, вона опублікується, вона відразу піде в рекламу, і ви відразу почнете охоплювати свою аудиторію, отримувати взаємодії, перегляди, коментарі, лайки та все інше, а то і клієнтів, в залежності від того, яку публікацію ви запускаєте. Отож, обов'язково спробуйте це та напишіть в коментарях, що у вас вийшло, як у вас це спрацювало і які результати це вам дало. Ну і під кінець ще трішки важливої інформації. В описі під цим відео ви зможете побачити купу посилань на інші відео на цьому каналі та на іншому моєму каналі, в яких я розповідаю, як справитись з тими чи іншими проблемами в Instagram, як запустити рекламу, як прив'язати Instagram до Facebook та багато всього корисного, багато практичних інструкцій. Але якщо ви не можете з чимось справитись, що у вас щось не виходить, чи маєте певні проблеми, там же в описі ви зможете знайти посилання на мій Instagram. Або ось тут десь буде QR-код, який ви можете відсканувати, якщо дивитесь з ноутбуку, і перейти в мій Інстаграм, підписатись, тому що профіль закритий, та написати мені в особисті повідомлення, відправивши скріншоти чи запис з екрану, щоб я допоміг вам розібратись у вашій проблемі. Ну а для найвідданіших фанатів очікуйте, скоро на цьому каналі з'явиться можливість підписатись на певний ресурс, так, щомісячною підпискою на платний ресурс, який фінансово допоможе мені підтримувати цей канал, а ви на тому ресурсі зможете отримати ту інформацію, якої не буде в відкритому доступі, а буде тільки там, за підписку. Отож слідкуйте, моя рекомендація незмінна – підписатись на цей канал, написати коментар, поставити вподобайку. А також дуже важливо, у нас досі триває війна, досі ваша допомога дуже важлива. Будь-яким чином, яким ви можете. Можете задонатити – донатьте. Можете допомогти волонтерам чи підтримати будь-кого, підтримайте та допомагайте. Все буде Україна. На зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До нових зустрічей. Бувайте!